Всім привіт! В цьому відео хочу показати комплект для круїз-контролю, який можна встановити на автомобіль Renault Megane 2. Універсал, седан або ж кабріолет. От. Саме одним із основних елементів це є шлейф із контактами для кнопок. Ось саме оцей контакт потрібен, щоб був, і куди під'єднуються кнопки. От. Також ще потрібна кнопка вмикання круїзу або обмеження швидкості. Ось вона з таким білим кольором позначена. Ну, відповідно, сюди вмикається відповідний роз'єм, який має бути у вас в автомобілі. От. Ну, звичайно, ця панелька має бути ну, з відповідними отворами, тому що бачив варіанти, що немає цих от отворів. Якщо вони у вас є, то там можуть бути або заглушки, або їх у вас немає. От. Також має бути подушка з вирізами під кнопки. От. Ну, ось тут самі контакти для піропатрона. От. Загалом, ну, подушку підбирав, щоб була в гарному стані. Сама подушка без пошкоджень. На самому хромованому кільці є ось тут незначний такий дефект, але він не впливає на якість або ж на швидкість руху. От. Ну і самі кнопки. От. Так, тут ще у кульочку замотання ось є два оригінальні болтики, якими ці кнопки кріпляться до керма. От, ну і самі кнопки. От. Також ще інструменти для встановлення, ще потрібен автосканер. В мене це ELM 327, адаптер на двох платах. Якщо вам такий потрібен, можете в мене замовити. Це все встановлюється без проблем по часу приблизно 30-40, ну або 1 година часу. Щодо шлейфу, якщо ви хочете собі встановлювати круїз-контроль, то можливий варіант, що вам не потрібен буде шлейф, тому що, ну, можливо, вже в автомобілі стоїть шлейф із фішкою під круїз, але просто що сам круїз не входить в комплектацію автомобіля. От. Тож перед встановленням перевіряйте, чи у вас такий от підрульовий цей шлейф, або ще кажуть підрульова касета, чи є із контактами для круїз-контролю, і чи є у вас ну, така фішка, вона білого кольору. Ця панелька знаходиться ліворуч, під ліву руку, трошки нижче керма. От. Це все сьогодні поставлю замовнику. Також, якщо вам потрібні послуги встановлення круїз-контролю, можу це організувати вам під ключ. Тобто під ключ це означає, що придбаю, знайду для вас комплектуючі всі, і ви приїжджаєте до мене, я вам встановлюю.
Якщо у вас виникають якісь запитання щодо встановлення круїзу, можете звертатись. Мої реквізити в описі під відео. На цьому все. Ставите вподобайки. Всім гарного дня і катайтесь, не ламайтесь!